Вітаю! Ви на каналі iMax, та це знову смарт-годинник H K дев'ять Pro Plus, але вже з новою прошивкою два нуль вісім. Я довго чекав цього оновлення на свій годинник, при тому що декому це оновлення прийшло майже місяць тому. Незрозумілий графік розсилки оновлень, тому що змінилося. Але перед тим я відповім на одне питання підписників. Мене питають, що я роблю з гаджетами після оглядів. Відповідаю, я їх рано чи пізно продаю на O L X або в себе в телеграм-каналі, посилання на який дивіться в описі під відео. Також скоро на огляді буде годинник Haylou S вісім. Повернемося до оновлення. По-перше, що змінилося, це робота інтерфейсу. Інтерфейс став набагато плавніше. Подивіться, як запускається меню додатків, меню швидкого доступу. Все працює плавно та чітко. Робота стала стабільніша. Дуже добре, коли виробник не кидає свою розробку на призволяще і довго підтримує її. Ну, довго для китайських годинників це десь півроку, так як через півроку випускаються інші моделі, на минулу забувають. Плавність роботи інтерфейсу стала дуже гарна. Раніше були деякі фрізи і проблеми з цим. Зараз все чудово відпрацьовує, майже ідеально. Ще виправили баг в музичному плеєрі. Раніше, якщо ви керували гучністю через іконку гучності, то у вас не працювало коліщатко. Але зараз ви можете змінювати гучність хоч коліщатком, хоч через іконку гучності, і все працює без ніяких проблем. Далі в основних налаштуваннях є пункт про вторинний екран. Налаштування додаткового екрану. Тут є розділений екран та вторинний екран. Це відповідає, що відображати при свайпу зліва, або панель з іконками, або панель карток додатків. Тож на минулих прошивках він чи не працював, чи був глюк. Дивіться, той час у нас стоїть роздільний екран. При свайпі зліва у нас додаткова панель, де ми бачимо там час, погоду та чотири найчастіше використовуваних додатки. Якщо ми змінимо на вторинний екран, то при свайпі зліва у нас будуть картки додатків. Вони ось так розпадаються. Картки додатки можна налаштовувати. Тепер щодо точності вимірювання пульсу. Е, схоже, що виробник змінив алгоритм роботи датчиків. Тепер на дивані вже не вимірює. Просто показує як результат виміру, що пульс рівен нулю. В спокої стали більш точніші дані, але при тренуваннях все ж велика розбіжність з медичним приладом. Тож при тренуваннях я не рекомендую користуватися показами пульсу цього годиннику. Деякі баги все ж не виправили, то ще є над чим працювати. Якщо подобається контент, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Це стимулює мене далі робити для вас корисне відео. Дякую за увагу, до зустрічі!